Друзі, привіт! Сьогодні буде історія про рішалов. Кого я називаю рішалов? Якщо ви сама людина, яка звикла вирішувати проблеми в родині і в бізнесі, або якщо ви живете або співпрацюєте з цією людиною, яка завжди зібрана, лідер і вирішує всі проблеми, але іноді вам здається, що вона вас не чує. Ну або якщо ви самі рішалова, то у вас іноді виникає відчуття, що вас не чують або чогось вашій родині не вистачає. Я розкажу сьогодні історію з власної родини, яка відбулася зі мною буквально вчора. І я зрозуміла, що таке може відбуватися і у вас. І якщо мені вже вистачило професійності вирвати з цього, то комусь може просто не вистачити саме знань. Отже, ранок, діти розійшлися по школам, старша дитина пішла на роботу, всі вийшли пізно. Чоловік щось робить по електриці, скручує провода, щось там зайнятий своєю справою, і тут дзвонить старша донька і каже: я запізнююсь на роботу, тато, чи можеш ти мене відвести? Останній трамвай вже пішов. І я дивлюсь за ним, він зараз зайнятий, він розклав ті проводочки, він надіг ті окуляри, він сидить вже занурений в процес. І тут: тато, чи можеш ти мене відвести? Нагадую, він лідер і людина, яка вирішує в нашій сім'ї все. Він зразу входить в роль героя і каже: добре, зараз. І вже намагається йти, і розуміє, що він тут все залишає. І що це повністю руйнує його плани. Але його стратегія героя не дає йому навіть змогу задуматись і сказати: ні, я не можу, або чи можеш ти викликати собі таксі, або запитати, чи можеш ти почекати наступним трамвай, наскільки це для тебе критично. Герої про це не розпитують. Герої зразу вирішують проблему. Я кажу: стоп, зачекай, я викличу таксі, вона доїде. Він видихає і продовжує займатися своєю справою. Але історія повторюється. Через 2 години мені треба їхати на зйомку. А день прекрасний, сонячний. Я кажу: слухай, ти збирався на дачу, може ти поїдеш на дачу? Каже: давай я тебе завезу вже на зйомку, і потім буду займатися своїми справами і поїду. Кажу: окей, дякую тобі, мені зручно. Він мене відвозить на зйомку, і ми з ним проговорюємо його плани далі, що він хоче заїхати ще по справам і потім вже їхати на дачу. В цей момент, коли в мене йде зйомка, я думаю, що, можливо, він ще там не до кінця вирішив свої справи і телефоную йому, розуміючи, що мені через 40 хвилин виїжджати. І питаю: скажи, будь ласка, чи зручно тобі мене забрати? І я чую: окей, о котрій потрібно бути. Я йому кажу, о котрій потрібно бути. Виходжу, він мене вже чекає, забирає, і завдяки йому я встигаю на свою наступну зустріч. І тут по дорозі ми починаємо говорити. І я питаю, чому ти ще не поїхав на дачу, які були в тебе плани? І він каже: так ти ж сказала мені, приїдь.
Я тому всі свої плани змінив, щоб тебе зустріти. Тобі ж було потрібно. І його прориває. І нарешті він починає говорити про те, що так його бентежить, про те, що його вже, знаєте, дратує. І мені він може, слава Богу, про це розказати, бо рівень довіри такий вже є. І він говорить, як я задовбався, я не можу побудувати взагалі свій день. Кожного разу я під когось підлаштовуюся, щось вирішую. Я зараз планував їхати на дачу, але ти позвонила, і я вже зробив той круг, заїхав за тобою і тебе везу назад. І я б так хотів, мені не складно, каже він, я можу це робити, але я забиваю на свої плани, на те, що для мене важливо. Я питаю, чому ти не сказав мені про це? Я ж просто в тебе запитала, чи можеш ти за мною заїхати? Якщо б ти сказав ні, я викликала б таксі. Це нормально. І він каже, ну в тебе був такий стурбований голос, що тебе начебто треба зразу забирати, і це для тебе дуже важливо. Я кажу, так, для мене це дуже важливо, але я справлюсь. І знаєте що, друзі? По-перше, я дуже вдячна йому, що ми це проговорили, і що, хоч це було дуже емоційно з його боку, і звучало десь претензією, знаєте, за звинуваченням, але він нарешті це проговорив. І я не знаю, <laughs> чи зміниться він, я думаю, ні, я ціную це його лідерство, цей героїзм, і те, що він справді вирішує всі проблеми. Але я для себе тепер ще раз пам'ятаю, що мені треба декілька разів звіритись, чи не порушує він свої плани. Бо коли хтось з нас каже, слухай, мені потрібна допомога, мене треба відвести, привезти, щось для мене зробити. Перше, що він буде робити, це йти по своєму шляху героя і зразу погоджуватися, зразу вирішувати, навіть якщо йому незручно. Тому, друзі, якщо вам пощастило, може не дуже пощастило, бо з лідерами не завжди легко живеться, і поруч з вами така людина працює або живе, нагадуйте собі, що треба перепитати. Бо ви будете попадати в таке становище, як і я. Спочатку вам допомагають, а потім вас в цьому ще звинувачують. І другий момент, якщо ви самі така людина, який лідер, який багато чого вирішує, будь ласка, пам'ятайте про те, що люди, які з вами живуть і працюють, вони багато питань можуть вирішити самі. І якщо вони у вас про щось питають, вам не обов'язково вирішувати за них все. Ви можете сказати, ні, вибач, в мене свої плани. Або запитати, чи зможеш ти справитись сам чи сама. І в більшості випадків ви побачите, що ми, люди, справляємось. Тому ми з вами знов про перемовини. Це більше, ніж розмова. Це розуміння психотипу людини. Це розуміння того, що з ним відбувається, що для людини важливо і як мені з нею говорити. Перемовини – це набагато глибше, ніж просто слова. Дякую, що ви дивитесь. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи ви самі являєтесь таким лідером і героєм, або чи живете, або працюєте з таким лідером і героєм. І з чим ви стикаєтесь?